Всім доброї ночі. А, щойно бандит тікав. На камеру пастку нам попався чоловік, який лазить в поліклініку, краде батареї. Прийшло повідомлення на телефон, вискочив, крикнув, а він з кущів: "Давай тікати". Догнав його, викликав поліцію. Чекаю, коли приїдуть. Обкрадати громаду, комунальні об'єкти не буде ніхто. Тому завдяки камерам вдалося зловити двох крадіїв, які лазили в поліклініку і брали, крали метал. Так що я думаю, все, буде всім наука. Ось та сама батарея, велосипед, а он наша камера пастка. І знімали ми оце вікно. Батарею просто по-живому відламав. Так що я всіх застерігаю. Комунальні об'єкти, громади то святе. Полізете, сядете в тюрму, я вам організую.